Mercedes-Benz EQE SUV. Передні склопакети, вони йдуть подвійними. Можна змінювати дизайн head-up дисплею, скільки красиво та продумано зробив підсвітку Mercedes Ambient Light у салону. Mercedes мене купив. Ті підстаканнички, які, як бачите, заїдають трошечки. Не закривається на кнопочку, так? Закривається механічно, не закривається на кнопочку. Mercedes сказав, що, блін, вам, власникам, не треба лізти під капот. Ну, якщо б ми не сказали про ці пороги, ви б точно нас захейтили. Друзі, усіх вітаю на каналі Електра. Сьогодні в нас на огляді досить неоднозначний і контроверсійний автомобіль. Хтось каже, що Mercedes вже не той, а хтось насолоджується комфортом і розкішшю легендарного бренду. Тож давайте поговоримо більш детально сьогодні про Mercedes-Benz EQE SUV. Поїхали! Саме цей автомобіль в нас іде в комплектації 350 4MATIC, тобто повний привід, два мотори попереду та позаду, з загальною потужністю 292 кінських сили, що дає розгін до сотні 6,8 секунди. Батарея в цьому автомобілі стоїть літій-іонна з загальною ємністю 96 кВт годин. Виробник заявляє запас ходу 595 км, але з досвіду можемо сказати, що автомобіль в такому розмірі на такій батареї реально проїжджатиме 400-450 км. Підвіска в даного автомобіля йде багатоважільна, незалежна попереду та позаду, не пневматична, на відміну від європейської версії. Ми досить часто виставляємо цікаві та круті варіанти в нашому телеграм-каналі. Зараз в Китаї діють досить круті знижки на мерседеси, тому якщо ви цікавитесь таким автомобілем, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там усе про електромобілі. А також в модельному ряді цього автомобіля є представлена комплектація 500, тобто вона відрізняється, основна її відмінність, власне, йде в потужності двох електродвигунів. Там же буде потужність складати 408 кінських сил, а розгін до сотні 5,1 секунди, що, як на мене, значно цікавіше. Окрім цього, в 500-ї версії в топовій комплектації доступне підрулювання, тобто поворотна задня вісь. А окрім того, з квітня 2024 року в топовій версії 500 доступна теж пневматична підвіска. Окрім того, 500-та версія буде відрізнятися наповненням всередині, але основні відмінності саме ось ці три. Усі ці деталі щодо комплектацій, а також їхні відмінності та усі фото доступних екстер'єрів та інтер'єрів ви можете побачити на нашому сайті. Посилання під відео, тож переходьте і дивіться. Довжина цього Мерседесу складає 4 метри 88 сантиметрів, а ширина 2 метри. Висота 1,67 м. Але насправді в цьому кольорі Він виглядає, я б сказав, делікатно. Габарити і оцей розмір, він невідчутний. У нас були чорні Mercedes EQE SUV, і там габарити відчувалися. В цьому кольорі виглядає досить приємно. Окрім того, варто згадати, що кліренс цього автомобіля складає 19 см. Що ви думаєте про дизайн? Бо насправді це питання завжди досить спірне. Я вважаю, що в цьому автомобілі дійсно дуже сильно впливає колір на його візуальне сприйняття. Особисто в мене. Давайте перейдемо до інтер'єру даного авто, бо там реально багато цікавого. Колір салону тут світлий, з синьою панеллю поверху, а також крутим дерев'яним шпоном на панелі. Варто сказати також, що ця центральна консоль, вона досить масивна, що додає розкоші в салоні і в інтер'єрі цього автомобіля. Тут все так дуже по-мерседесівськи. Круте кермо, дійсно зручні сидіння, максимально комфортні підголовники, які, до речі, регулюються ось тут електрично. І навіть оця кнопка регулювання сидіння в усіх положеннях – це фірмовий стиль Мерседесу. Я б сказав, естетично. До речі, про шумоізоляцію. Вона тут на досить хорошому рівні. І передні склопакети, вони йдуть подвійними. Мультимедійна система в цьому автомобілі, як на мене, досить зручна і, що найголовніше, зрозуміла. Круто те, що з заводу йдуть в комплекті досить багато європейських мов, хоча української мови, на жаль, немає. Але є бездротовий CarPlay, що насправді буде великою перевагою для багатьох користувачів. Розмір екрану в 350-ї версії складає 12,8 дюйма, а от в 500-ї версії екран буде більше – 17,7 дюйма. А в максимальної 500-ї версії є можливість гіперскріну, тобто додається екран ще пасажира, і ось ця панель буде суцільною під чорним склом. Варто звернути увагу на кермо, тому що воно виконане з натуральної шкіри, в руці відчувається досить м'яко і приємно, і мені дуже подобається дизайн. Ці кнопки, які знаходяться на кермі, вони і механічні, і також сенсорні. Праворуч у нас знаходяться кнопки регулювання мультимедійною системою, а ліворуч кнопки керування ось цим екраном водія, на який теж варто звернути увагу. Він досить красивий, а що найважливіше, він інформативний. Можна змінювати його дизайн, наприклад, поставити оффроуд відображення, де буде вся інформація про нахил кузова, або, наприклад, поставити собі спорт дизайн відображення інформації на цьому екрані. Також досить цікаво, що тут можна змінювати дизайн head-up дисплею, тобто проекційного дисплею. Я раніше не зустрічав такого на жодному автомобілі. Ну а що в нас по наповненню опцій даного автомобіля? Нагадаю, що це 350 версія Luxury, тобто максимальна. І в даному автомобілі в нас, звичайно ж, є камери 360, включаються вони ось тут на панелі, виглядають досить практично і зрозуміло. Також у нас є підігрів передніх сидінь, пам'ять передніх сидінь і водія, і пасажира. А от вентиляції тут немає, це буде топ-опцією, так само, як і підігрів керма.
Що ще кидається в очі відразу, це те, наскільки красиво та продумано зробив підсвітку Mercedes Ambient Light у салону. Це виглядає реально красиво. І цим Mercedes мене купив. Посадка загалом в цьому автомобілі для мене досить комфортна. Важливо теж сказати, що тут досить багато місця в підлокітнику, є ще ось така ніша з бездротовою зарядкою, з вентиляцією і двома портами USB Type-C. Давайте спробуємо позаду, наскільки там комфортно. Як завжди, сідаю сам за собою. Ну, слухайте, місця тут реально багато. Приємно сидіти. Можливо, трішки нахил спинки мені не заходить, але і вона і не регулюється. Хоча, ну, перед колінами реально достатньо місця. Мені дуже подобається оцей підлокітник. До речі, подивіться, тут теж є підсвітка. Знову ж таки, Mercedes це пропрацював. Підлокітник досить великий, зручний. Вдвох тут точно буде комфортно їхати позаду. Є ще ось така додаткова ніша, <laughs> не знаю, що туди поставити. І є ще ось такі підстаканнички, які, як бачите, заїдають трошечки. Ну, є нюанси в Мерседеса, але я думаю, на них можна закрити очі. Якщо говорити ще про комфортні фішки, опції заднього ряду в Mercedes EQE, то є можливість керування з кнопки ось тут штори панорами. Її можна тут відкривати та закривати з кнопки. Це досить комфортно, як на мене. А також є кнопка регулювання переднього пасажирського сидіння. Наскільки я чув від наших клієнтів, багато хто користується саме серед батьків цією функцією, тому що коли садять дитину назад в дитяче крісло, вони просто з цієї кнопки підсувають собі переднє крісло допереду і максимально комфортно садять дитину в крісло. Так, і по багажнику. Звичайно ж, тут у нас є електровідкривання багажнику, є кнопка, з якої зразу можна закрити багажник і всі двері. Мені досить імпонує якість оббивки, матеріалів, які використані в багажному відділенні. Круто, що є ось ця алюмінієва штука така, яка захищає від подряпин. І досить великий об'ємний ось тут ніша під низом. І навіть, дивіться, яка штука є. Опа, чик. І все, зафіксовано. Мерседес. <laughs> Так, ну і так, як в нас це все ж таки електромобіль, то ми мусимо вам показати порт зарядний, який ось так класно відкривається. Оскільки ця машина привезена з ринку Китаю, у нас тут стоїть порт GBT AC, GBT DC, тобто повільний порт зарядки сприймає одну фазу і 7 кВт в годину, а швидкісний порт, напишіть в коментарях, як думаєте, він сприймає більше 100 кВт? Закривається він ось тут на кнопочку. Не закривається на кнопочку, так? Закривається механічно, не закривається на кнопочку. Так, і що це таке? Це цікава фішка або особливість Мерседеса. А знаєте, чому тут взагалі є цей лючок? Це лючок, через який заливається омивач скла в автомобіль. Ось сюди просто берете і наливаєте.
Взагалі-то, зазвичай в нормальних автомобілях, стандартно, та, це знаходиться тут під капотом. Але Mercedes не дає можливості нам відкрити капот. Хоча ми знаємо, як його відкрити. Там є всередині прихована спеціальна лапка, яка схована під ще одним захисним шаром. Ми її відкрили. Давайте подивимося, що ж тут знаходиться під капотом. А під капотом тут навіть немає опори жодної, ні механічної, ні пневматичної. Чому? Тому що Mercedes сказав, що, блін, вам, власникам, не треба лізти під капот. Це все ж таки сервісна історія. Капот відкривається максимально догори, фіксується ось тут спеціальними опорами, і, відповідно, сервіс тут же проводиться. Хоча, насправді, тут настільки багато місця, що спокійно можна було би тут зробити нішу для зберігання кабелів. Але це Mercedes, вони ж щось знають про автомобілі. Ну і щодо ходових характеристик і взагалі вражень від водіння цього автомобіля. Мені вдалося трішки проїхати на ньому, і я скажу так, що навіть з врахуванням того, що тут немає пневмопідвіски, автомобіль відчувається реально надзвичайно м'яким. Ями проїжджає досить впевнено, але при цьому круто тримається дороги. І навіть якщо притиснути газ, при тому, що тут 292 кінські сили, він відчувається динамічним. Загалом враження такі: м'який, комфортний і впевнений. Ось так би я описав загалом свої враження від їзди на Mercedes EQE SUV. Але з нюансів, як на мене, трішки не дуже хороша оглядовість через бокові стійки. Хоча, можливо, це питання звички. Ну, якщо б ми не сказали про ці пороги, ви б точно нас захейтили. Ну, дивіться, в європейських версіях цих порогів немає, правильно? Тут в версії з китайського ринку він присутній. Чи він потрібен функціонально? Ну, можна подивитися, чи все нормально зверху, чи зручно залазити в автомобіль, використовуючи цей поріг. Ну, напевно, з моїм зростом не дуже. Так, і при тому, що коли я вилажу з машини і хочу досягнути до землі, я завжди о поріг буду тертися. Тому про практичність цієї функції, ну, варто поговорити. Напишіть в коментах, що ви думаєте про цей поріг. Це функціонально, чи це все ж таки більше відноситься до дизайнерської фішки цього автомобіля? Ну і що? Давайте якісь підсумки зробимо. Я знаю, що машина реально контраверсійна. Багато її хейтили. Я теж насправді відносився до Мерседеса, ну, скажімо так, було під питанням. Чому? Тому що є питання до деяких елементів саме по салону, так, по деяким, скажімо, елементам саме пластику, десь є якісь підскрипування і так далі. Але коли я побачив його в білому кольорі з світлим салоном, Ну, мені якось він відкрився по-новому. Мені він дуже подобається візуально, і я на ньому проїхався і відчув теж досить позитивні і приємні враження. Напишіть в коментарях, що думаєте ви про цей Mercedes, чи вартує він своїх грошей, бо на сьогоднішній момент насправді є досить багато крутих пропозицій. Ціни стартують десь орієнтовно від 42 тисяч доларів на машини з невеликими пробігами. А ось для порівняння новий Mercedes EQE SUV 500 версії 24-го року випуску коштує 53 тисячі доларів на передзамовлення. Ну і оскільки це в нас передноворічний випуск, я з нагоди хочу всіх привітати з прийдешнім новим роком, з Різдвом, зі святами і побажати нам всім нових сил, натхнення до звершень і перемоги. Дякую вам всім за перегляд. Будь ласка, поставте нам лайки, напишіть коментарі і до нових зустрічей.